Представляємо новий житловий комплекс класу делюкс «Грінвуд» у Львові. «Грінвуд» розташований в дев'яти хвилинах від центру Львова, на території престижного Брюховицького курорту, улюбленого місця проживання заможних львів'ян. Поруч з ним знаходиться красиве озеро, тихі вулички з елітними котеджами та великий Брюховицький ліс. «Грінвуд» складається з двох ошатних будинків висотою три та чотири поверхи з підземним паркінгом та ліфтом. Має п'ятдесят одну квартиру з панорамними вікнами та розкішними терасами площею до двадцяти квадратних метрів. Займає один гектар благоустроєної закритої території з реліктовими соснами та ігровими майданчиками. Тут панує атмосфера затишку та благополуччя, прикрашена співом птахів і ароматом сосен. Ідеальне місце для проживання та відпочинку. Ласкаво просимо в Грінвуд.